Валентина Константиновська – маріуполька. З дві тисячі чотирнадцятого року жінка плете сітки та кікімори для українських військових. У лютому дві тисячі двадцять другого року, перед повномасштабним російським вторгненням, фото Валентини з військового вишколу в Маріуполі з'явилося на перших шпальтах світових видань The Times, Independent, Daily Mail, The Daily Telegraph, Euronews. На початку вторгнення рідні вивезли Валентину за кордон, але жінка повернулася.
Починала одна, там щось з дочкою відвозили, пиріжки, там котлети. Військ, наших військових, які були під Маріуполем, от Д Н Р як прогнали, і оце почалося у нас. А ні, навіть до Д Н Р. До Д Н Р ми щось робили. Пиріжки пекла, жарила там, варила борщі. І все це робила спочатку одна. Важко було, бо самі треба закупити. Продукти дорогі, але ж робиш щось, щоб хлопців нагодувати. Ви знаєте, тоді армія наша гола, боса була і голодна. А тоді пішла вже в Новий Маріуполь, коли вже з продуктами стало краще. І я узнала, що в цьому Новому Маріуполі є ще така локація, що плетуть кікімори. Помімо того, що я це кормлю, там були бригади, які вареники роблять, пельмені, там все. І я узнаю і пішла туди. Десь на, на якомусь мітингі узнаю. І ми почали там робити оце кікімори, сітки, і пішло, і труси, що ми тільки не робили. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік зима, холод, то ми переробляли стільки речей, привозили з всього світу нам речі. Ми і шуби перешивали, робили їм накидки хлопцям. Не було що, це ж таких матеріалів не було. Кікімори були із мішковини. Мішковину треба вистирати, розпатрати і порізати. О. І сітки плели із тряпок, фарбувала всі простині, пододіяльники, любі тряпки, десь із секондів давали. Це я кажу вже за весь період, вже п'ятнадцятий, шістнадцятий рік. Оце ми із тряпок плели оці сітки, на сітки на, тряпочками. І це у нас були наші сітки. І оце перед війною, отак же у нас залишився костяк, і ми робили, нам дали кімнатку, вже нового Маріуполя не було. Хто по домам робив сітки, так багато робили, так віддавали. Оце десь у мене і записи є благодарності, що люди, ну, військові нам дякують за роботу, замовлення. І до самої вже війна почалась, і я робила, вже стріляють, вже бухкає вже десь, а ми все ще робили. Я туди попала, прочитала десь, узнала.
Або хтось сказав, що Азов проводить вишкіл. А Азов для нас, для Маріуполя, це Азов. Ми вірили в нього, любили його, він нас із Д Н Р витяг, це наші захисники. І тому я побігла на цей вишкіл, незважаючи на свій вік, бігла як молода. Ну, прибігла, перш я пішла на медицинську, це госпітальєри доготові. В мене було записано на телефон, я все записувала. І те, що Азов казав, показували, і те, що Сухомлінова показувала, я все це записувала, бо готувалася, знала, що буде війна. І я вчилася, як, до, як зробити допомогу, і хай у мене буде записано, я ще й вдома подивлюся. Дівчата пішли як міни, розпізнавати міни. А на що мені міни, якщо там автомати десь? І я побігла туди. Там людей, ну, дуже багато. Я, значить, стала, показують, як заряджати там магазин, набирати патрони. Я знімаю, бо через верх, туди я ж росточка маленька, а людей багато, високі. Думаю, я тоді вже вдома розберусь, оце як все, все це робить. Побігла далі, дивлюсь, тут показують, як збирати, розбирати автомат. Я в чергу. А воно ж люди йдуть, молоді, там, як кажуть, і я зі своїм ростом і віком. Я кажу, що тут бабка вся треться тут, да? Коли підходить знайомий Віктор Миколаєвич Шевельов, він загинув зараз в Оленівці. Він підходить, каже: Валентина Михайловна, ви ж все ще? Я кажу, та не можу, це бачите, яка черга. Вставайте, я вас буду. І він мене почав вчити збирати, розбирати автомат, отак, отак, оце поклали, а ну збирайте знову, а ну то-то. І він мною зайнявся. Він мене навчив, я вже стала швидко це робити. Раз, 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 раз. Він руководить, все керував мною. Ну, дякую вам, Віктор Миколаївич, дякую. Іду далі. Далі дивлюсь, дітей вчать з автоматом. Ну, і, звісно, там і треба збоку стати, і треба так стати, і присісти, і так. Ну, хто, може, з мене збоку дивився на мене, що виробляла баба, мабуть, з хохоту падав. Знову команда. Ага, знову я з цією командою. Раз, два, раз, два, там роблю. Тоді лягать, дивлюсь, каремат свободний. Я брик на цей каремат і автомат в руки. Я вся в азарті, та що в мене в руках автомат, я ж це все. І оце таким чином я попала на ці сторінки. І я ж не думала, що це буде такий ажіотаж, що вже зять дзвонить там, каже, я тут всі в Америці якраз. Мені кажуть, теща твоя на перших сторінках Нью-Йорк Таймс, Сі Ен Ен передає, а, а я не в курсі. Чого я побігла до автоматів?
Коли в чотирнадцятому році прийшла в Новий Маріуполь, там було багато, готували молодь на, на, вій, ну, на військо віддавати. І були об'явлені стрільбища в аеропорту. Ну, я вперше, мені сімдесят один рік тільки був, я ж молода ще. І я теж буду стріляти, їхати в аеропорт. Мені підходить Володя фермер, каже: Валентина, ну куди ти поїдеш? Метр з кепкою. Та там, каже, отбой йде такой в плечо, що ти впадеш, це раз. Бронежилет. Бронежилет двадцять кіло, та ти його не піднімеш. Що ти, куди ти йдеш? Я хочу, це моя мрія, я вмію стріляти. Я була прям, казала, я снайпер. Раз ружу тримала в руках і вже була снайпером. Я хочу. Ну, мене не взяли. Взяли молодих всіх. І це мрія моя залишилась, що дівчат взяли, дівчат молодих, а мене не взяли. І так я виконувала ті бабські ці справи, сиділа в машинці, плела кікімори, все проче, там труси шили, носки, все проче. Оце ну, тут на Майдані, ну, перед театром, це було єдине щось, це, це був, ну, якийсь всплеск. От як, як раніше було, як у вісімнадцятому, сімнадцятому році, як ми збиралися, як ми всі були незалежно, хто від кого там і все. Ми були всі разом, бо ми були за Україну, Україна – це я. О, отак було двадцять другого лютого. Мы все были едины. Он остался у нас в памяти, записанный, все прочее. Красивый Мариуполь, мы все веселые, красивые и уверенные, и, и вообще. І все, і почалась війна. Я не готувалась виїжджати, я настільки була впевнена в нашому Азові, наші захисники, і ми якось ніхто із нас, до мене навіть не було валізи собрано. Я знала, що я тут залишаюсь, що в нас є Азов, будемо йому допомагати, будемо Маріуполь обороняти. У мене страху ніякого немає, я своє життя прожила, я пішла на роботу. О, і на роботі я в цей час десь дзвоник, дзвонить мені онучка і плаче. Бабулечка, я потеряла сознание, у меня упал сахар, а Данислава некуда деть, мама выехать не может из-за льва. Твоя срочно нужна помощь. Я, конечно, принимаю это все за чистую монету. Оксана мені дзвонить, дочка, її мама, і каже: мама, если ты успеешь, в пятнадцать часов отходит поезд на Львов. Если ты успеешь, значит успеешь. Нет, даже не знаю, как ты будешь добираться. Я приїжджаю, сідаю в потяг, а кондуктор заходить і каже: оце вас двоє зараз, буде хоч десять. Скільки буде по путям будемо брати, бо це останній поїзд на Львов, якщо прорвемося ще.
І я розумію, що я назавжди уїхала. Все, я оце з рюкзачком і сумочка з їдою. І тоді вже тільки в Польщі я узнаю, мені онук дзвонить і каже, а ти знаєш, як ти тут оказалась? Это мама сказала Сандре, что хочешь, говори своей бабушке, но выдерни ее оттуда, иначе мы ее долго будем не ее искать, а ее могилу. Що хочеш, говорит, это она стала плакать, придумала мне, я повірила, і таким чином я вирвалася. Це я поїздила, то на Польщу поїхала, тоді відтіля поїхала на Іспанію, але воно чужина кругом, я десь питалась встрять. В Польщі знаходила волонтерську організацію, але там не плетуть сітки, мене онучка відвела недалеко від її інституту, і вони видають біженцям. Ми пішли всією сім'єю видавати біженцям, заразилися ковідом, всі позахворіли. Тоді я переїхала на Іспанію. В Іспанії теж знайшла одну організацію волонтерську, але там така кімната, сидить дівчинка україночка, і туди звозять тільки допомогу, там речі якісь. Тоді під'їжджає машина, забирає їх і все. Але ж це мені треба кудись їздити, транспорту немає, я десь в горах. В день цю я не можу попасть, ніхто мене возити не буде. Тобто я залишилась одна. Оце море, басейни, і я без роботи. В мене, кажеться, криша їхала. Тут просто я як в нірвані в якійсь. Весь час я в інтернеті, я чекаю перемогу, ось-ось ленд-ліз, ось-ось перемога, ось-ось і нема. І тоді оце я узнаю за те, що тут плетуть сітки. Дочка моя тут почали будуватися ще до війни, і її сусідка каже, так Валентина ж Михайловна сітки плетет, а там у нас сітки плетуть у Віта Поштової. Для мене це як іскорка. І як стала на них, на... вони, та ти що, та що ти придумав, чим тобі погано, ти, ти, ти в теплі, ти на морі, ти не можу, я хочу туди. І все ж таки я їх змогла скрутити, <laughs> вони мене через Польщу відправили сюди, і я так благодарна це Валі, що цій команді, що тепер я при роботі, що в мене є, як сказати, мета в житті. Це я роблю, і я знаю, хоч щось я допомагаю хлопцям, перемозі, а не просто сидю, десь відсиджуюсь, коли буде перемога, а тоді я приїду. То я вже тут, ну, як присутня, до чогось хоч дотична. Ви знаєте, якщо відвоюю, то я повернусь, бо там серце моє, там, там ну, хоч, хоч не знаю, як, як воно вийде, Друзі ж залишились. Там, хоча дом, як наполовину там в угол відвалений, вікна, в общем, обокрали там нічого ніде, що я буду там робити в тому розваленому домі. О, але ж мислено там, бо дуже багато людей полягло, і щоб його відвоювати, вони укріпилися. Це ми повідкривали кордони і нас взяли. А тепер там все закрито. І нам, щоб це взяти, скільки треба життів покласти молодих хлопців. Отак, молодих. А я, як кажуть, я б ту стугну взяла би, я б пішла б в Чорноволіхи воювати. Але ж я ні ростом, ні віком не вийшла. І нічого не можу зробити. Тоді навіть того автомата я не можу, що хоч би одного прикончить, хоч би одного. У мене нема ні сил, ні можливості. Оце моє, і я це роблю.